Сьогодні розглянемо з вами тригонометричне рівняння для десятого класу. Це з розряду підготовки до ен ем те. В першому, при, в прикладі А, в пункті А нам треба розв'язати тригонометричне рівняння, в пункті Б відібрати корені, які належать сегменту або відрізку. Значить, пункт А. Розв'язуємо тригонометричне рівняння. Корінь з двох косинус в кубі х відняти корінь із двох помножити на косинус х плюс синус в квадраті х дорівнює нулю. Що ми помічаємо? В перших двох доданках можна винести корінь із двох косинус х за дужки. Так, так і зробимо. Корінь із двох косинус х виносимо за дужки. В дужках від першого доданка залишається косинус в квадраті х, від другого мінус одиниця. І залишається ще плюс синус в квадраті х дорівнює нулю. Так. Косинус в квадраті х мінус одиниця. Це нібито як одиниця мінус косинус в квадраті х, тільки з протилежним знаком, так? Це буде одиниця мінус косинус квадрат х, це ми знаємо синус квадрат х, а з протилежним, з протилежним знаком це буде мінус синус квадраті х. Так і пишемо. Мінус корінь із двох косинус х синус в квадраті х плюс синус в квадраті х дорівнює нулю. Тепер синус в квадраті х можна винести за дужки, так? Виносимо, будемо мати синус в квадраті х, в дужках залишається в нас одиниця мінус корінь із двох косинус х. І це все дорівнює нулю. Добуток двох виразів дорівнює нулю коли? Коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Хоча б один з виразів дорівнює нулю. Тобто перше або синус в квадраті х дорівнює нулю, або друге один мінус корінь із двох косинус х дорівнює нулю. Квадрат будь-якого числа дорівнює нулю, коли саме число дорівнює нулю. Тобто перша рівність у нас рівносильна такій: синус х дорівнює нулю. Значить, х у нас дорівнює чому? Пі к. К належить множині цілих чисел. Так, друге розв'язуємо. Косинус х виражаємо, це у нас дорівнює одиниця поділити на корінь із двох. Тоді х у нас буде дорівнювати чому?
Х у нас дорівнює е, плюс-мінус π на чотири, це табличне значення, і плюс два пі к. К належить множині цілих чисел. Так, це одна серія розв'язків, це друга серія розв'язків. Це відповідь на питання А. Ми розв'язали з вами тригонометричне рівняння. Одна серія — це х дорівнює πk, друга серія розв'язків — це х дорівнює плюс-мінус π на чотири плюс два пі ка, k належить z. Тепер спробуємо відповісти на друге запитання задачі. Нам треба відібрати такі з цих двох серій коренів такі, які належать проміжку від п'ять пі на два до чотирьох пі. Ну, тут нам не обійтися без тригонометричного кола. Давайте побудуємо тригонометричне коло. Так, з вами тригонометричне коло будуємо. Десь воно ось так у нас вийде. Так, тут у нас початкова точка нуль, тут у нас пі на два, тут пі, тут три пі на два, тут два пі, або чотири пі на два, а тут ще один крок, то тут буде у нас точка п'ять пі на два. Так? Оця точка у нас п'ять пі на два. Йдемо далі. Ще пі на два додаємо, буде шість пі на два, тут точка у нас три пі. Далі йдемо. шість пі на два плюс пі на два буде сім пі на два, сім пі на два. І ще одна точка вісім пі на два. Отут буде у нас чотири пі, вісім пі на два. вісім пі на два це чотири пі. Значить, нам треба відібрати такі корені, які належать проміжку від п'ять пі на два до чотирьох пі. Давайте позначимо серію розв'язків. Пі ка це у нас які точки? Ця точка і ця точка, так? Пі ка. Ці дві точки нам підходять, так? Так, і тепер плюс-мінус пі на чотири плюс два пі ка. Плюс пі на чотири у нас буде тут, нам вона не підходить, а мінус пі на чотири буде тут. Але як нам знати, що ця точка саме в цьому проміжку? Треба від чотирьох пі відняти пі на чотири, так? Давайте з вами зробимо це чотири пі відняти пі на чотири. Це буде скільки у нас? чотири на чотири – шістнадцять, мінус один – сімнадцять пі на чотири. Значить, оця точка у нас буде сімнадцять пі на чотири, яка нас задовольняє, так? Точка сімнадцять пі на чотири. І задовольняє точки три пі і чотири пі. Значить, відповідь на друге запитання задачі буде така. Точки три пі, сімнадцять пі на чотири і чотири пі.
Все, можемо писати відповідь. Так, ну відповідь у нас тут трошки не поміщається, значить, відповідь у нас буде з двох частин складатися. Відповідь на перше запитання буде одна і друга серія, а відповідь на друге запитання задачі ми з вами запишемо. Це у нас точки три пі, чотири пі і сімнадцять пі поділити на чотири. Все. Дякую за увагу.